В цьому відео вас чекає.
Я є.
Що пішов на спину.
Друзі, ось у нас вже є якесь ночне клювання, щось піпікає. Пік-пік. Пік-пік. О, натяжечка пішла. Давай, давай. Зараз ми, друзі, цю мамку відпустимо, таку гарну. Дивіться, скільки тут ікри. У неї хай живе.
Всім привіт! Виїхали сьогодні на риболовлю з ночівлею, не самі. Побачите вже трішки пізніше.
Ззаду нас їдуть вони, покажи, де їдуть. Їдемо ми на ту саму локацію, на платну водойму. Ніяк не виходить у нас поїхати на якусь нову локацію. Поки що їздимо на одну ту саму водойму. Потерпіть трошки, далі поїдемо, можливо, на Карпич або на Івашки. Так що у нас сьогодні? Ми завтра, до завтра будемо рибалити десь до обіду. Будемо жарити шашлики, віддихати. Друзі, пишіть коментарі, яка водойма вас цікавить, можливо, якусь знаєте водойму, куди можна поїхати половити рибу. Або на яку саму рибу, можливо, на карася, на, чисто на карася на поплавочку можу поїхати. Пишіть обов'язково коментарі, яка вас риболовля цікавить. Якщо буду вдячний, якщо щось посовітую. Так що, друзі, поїду за вашими рекомендаціями. Ось і наші друзі їдуть, з якими ми будемо риболовити сьогодні і завтра, ловити рибку.
Да.
Я ти не бачу.
Прошла ночь, вот, допустим, удочки простояли ночь, понял? Утром достал,
Ось, друзі, у мене новинка. Придбали нову катушку.
далеко, понял?
Кратус карпрошна. Така сьогодні будемо її тестувати, як вона себе покаже.
Когда нагреваю, гильза трубу становится. Оно
Зараз, друзі, збираємо всі вудочки. Будемо замішувати прикормочку та будемо завозити. У нас сьогодні по плану риболовля також з корабликом. Будемо ловити коропа. Ну що, друзі, замішуємо прикормку. Отакий у мене сьогодні буде інтеркриль, тигровий горіх. І ще цього разу вирішив спробувати фірму ай пі сі кей на коропа. Вибух фруктів. Також у мене, як зазвичай, домашня варена кукуруза. Сам відварюю. Два ліквіда таких у мене. І макуха, сама звичайна. Ну що, приступаю замішувати. Беру інтеркриль, висипаю трохи. Беру дві жмені кукурудзи. Зараз відкриємо ще цю прикормочку. Спробуємо цього разу. Ну, пахне гарно. Як вона буде працювати, не знаю. Та макухи зараз. Зараз гарно її перемішаю. Ще додаю кукурузи дві жмені, бо мало. Та в кінці все залью ліквідом обов'язково.
Ось так. Спробуємо такий ліквід зараз. Десь половинку, мабуть, я вилью його. Та ось такий у мене ліквід. На коропа во флагмані купляв. Ну, в прошлі рази його купляв, непогано все показував. Він такий зелений, я такий. Бачите, друзі, обов'язково його треба перемішувати з водою, бо він такий. Або багато таких баночки, дві, мабуть, треба буде вилити. Ух. Сусіди у нас газують. Сьогодні дуже багато людей, до речі. Сьогодні у нас Пасха. Хотіли поїхати на якусь нову водойму, так всі місця зайняті. І не вдалося. Прийшлося їхати на цю саму. Друзі, по насадкам, дивіться. Буду використовувати тигровий горіх. Я вчора підрізав. Якраз під попапи, ось так ось. Тигровий горіх — це ананас у мене со вкусом. І попап ананас теж вісім міліметрів. Трошки залишився. Також непогано прошлого разу працювала ось така силіконова кукурудза. Ось таке грузило у мене сімдесят грам інлайн скользяк. Беру один попапчик, трошки його підрізаю. Ось так ось, дивіться, друзі, продіваю його. Беру тигровий горіх.
Продіваю так в петельку. Стягую це все на волос. Ось так, друзі, я стягнув. Ось такі у мене стопорки сьогодні, самі звичайні. І ось така у мене, дивіться, друзі, гарна оснастка. Зараз перевіримо обов'язково, як воно в воді. Зараз наберу тарілочку водички і перевіримо. А на другий гачок, друзі, зараз я візьму, поцепимо одну таку силіконову кукурузу. Ось так ось. І одну цю варену, що ми додавали в прикормку.
А там так наверху пахне, так пахне страшне. Що пахне? Шашлик. А,
Дивіться, друзі, зараз обов'язково перевіряємо, як воно в воді. Бачите, гачок стоїть на жалі. А на іншу оснастку, тут, бачите, одна силіконова, друга варена домашня. Бачите, а, а ця оснастка трошки припіднята. Теж в прошлий раз непогано на неї клювала. Достаємо нашу ципочку. Вітерець. Беремо акумулятор. Все. Кораблик готовий до використання. Ось так.
Нормально воно?
Ага.
Пополам.
Прикормку тільки ти закидаєш.
Ты уверен или просто так желтый давай сделаем?
Хорошо? Це лопатка не
И что?
Ну, все, що не пахне, як не пойму чим.
А понюхай то и то, оно совместимо?
Що, друзі, включаю кораблик.
Привіт.
А ну дай. Ну вот это что-то типа мясное, а это типа угле.
Беру оснастку.
Совместимо? Ну поправь тогда, поближе.
Ось. Закриваю бункер. Ось так кладу. Яна зараз засипе прикормочки.
Ось так, друзі, це у мене четверта точка, вона запам'ятована у мене ще з прошлого разу. Ні, це не четверта, перепрошую, це п'ята. Бачите, показує дистанцію, скільки залишилось до точки, та глибину. Кораблик пливе, це перша наша вудка. Ось, друзі, ми вже склали одну палаточку, завезли вже всі вудочки. Чекаємо на клювання. Зараз будемо жарити шашлички. Така погодка, вітерець трохи. Ну нічого.
Без еды?
Да.
Дивись, конечно, разні кадри.
Що, друзі, у нас було вже одне клювання. Не знаю, що то було, але щось смикало. Що чекаємо на наступ... Певне, перша рибка була. Чекаємо на наступне. Можливо, то був карась, звісно. Щось уже піка. Ось таке, коротше.
Ладно, все, созвоним.
Того, що дітей знімав? Ну, там всього там половина.
Ось нарешті сонечко вийшло, то так прохолодно було. Не знаю, як сьогодні ми будемо ночувати.
А зараз
Може, розклали свій лагер отакий ось. Яна на чилі. Чилі, чилі, чилі. Дивіться, як вони біжать додомцю. Додомцю хотять. Прям біжать. Гля, біжать прям, да.
Да, да. Вот так вышел, запоминай.
Друзі, трохи спогадів. Ось так ми завозилися в тому році. У нас не було ні кораблика, ні лодки. І ось таким способом ми кормились.
Орли.
Там Лоля, міксувати.
Что? Что? Я туда не докину, не надо.
Не надо?
Мы ж далеко завезли?
Та я один.
Я ну.
Я ем, не пофиг.
Фарш, а воно в беконі.
І це спустя десь три години. Ми три години вже сидимо.
А, люля, типа, бекон, да.
І це перше клювання. Ну, було ще клювання. Тут там, мабуть, карасик якийсь був, напевно.
Да,
Ну, це вже кара...
Ну, воно постійно.
тут точно вже карапець.
А тут же воно клювало, ну, воно там нормально.
І туди ж пішов аж. Пішов, а?
Що йому хочеться?
или шашлык просто ну, пошел на нахуй. Ну, не знаю.
Дочекалися нарешті.
В некоторых водоемах даже не разрешают же поднимать. Вот так вот надо его разобрать.
Тигровий горіх попап.
В некоторых водоемах даже не разрешают же поднимать. Вот так вот надо его разобрать.
Тигровий горіх з попапчиком тут у нас був.
Вот так поднять уже. Ну да, если он соскочит, то под воду не надо.
Я подивись, камера нормально там видно, що?
Нормально.
Ну, я. Тут прямо да.
Що ти?
Я.
Ти рибу чи это, чи палки?
Та риба, риба тут.
<laughs> І, короче, там нічого немає, він просто коря. А, ні, все, ладно. Надіюсь, я не впаду. Оп. А що, він йшов на спину?
Обана! За сьогодні ось такий гарнюсінький. Будемо надіятися, що не останній.
Такий, мабуть, дві вісімсот, дві сімсот. Ось на тигровий горіх клюнув, аж розламався попапчика. Бачите, за нижню губу все. Все чітко. Ось такі в мене гачки. Потім прикріплю фотку, я не пам'ятаю, це вже який номер. Кому цікаво. Що перший є. Напевно, зважувати не будемо його, зараз кинемо в нірку та будемо
Да, не дуже великий.
і ще чекати. Дивіться, який у нього плавник дуже такий красивий, гарний, такий прям жовте з красним, такий дуже красивий.
Сто...
Ну, першого відпускати не, не можна. Можливо, потім в кінці його відпустимо. Такий красивий коропець. Ух, дивіться, який. О, яка губа у нього.
Щось тобі там каже.
Щось каже. Це він підписникам щось каже. Да? Риба Ваня. <laughs> Ба. Відійшечку. Ам. Дивіться, друзі, яка гарна краса. Сонечко вже заходить. А у нас так одне клювання було і у Олександра, і все. Затихло. Дивіться, друзі, цього разу у мене така новинка, атрактант слива. Це тільки що вам в прошлий раз не показав. Оце короп перший клюнув на нього. Так, я змачую. Дивіться, як він в воді пилить. Зеленим, бачите як? Все.
Ще один друг прийшов.
Может, два. Либо два, тоже было. Даже либо два.
Друзі, ось у нас вже є якесь ночне клювання, щось піпікає. Пік-пік. Пік-пік. О, натяжечка пішла. Давай, давай. Є, друзі, є. На нову катушечку коробчучок. Дождались, так сказати, дождались, друзі, цього клювання. І ось він є. Олександр з Жанною вже збиралися лягати спати. Ось клюнув ще. Yes, yes, yes. Зараз дотягнуть на нову катушечку.
О,
Ну, катушечка, скажу, добре дуже відрабатує. Нема ні люфта, нічого. Класно. Мягенько, м'ягесенько.
ну а мы сейчас зайдем и сдохнем. Ну, потому что нельзя газ включать там. Углекисло... ну, кислорода нет.
Зараз там будуть коряшки, головне їх притягти буде.
Ну, тоже. Нет?
Бо це сама права вудка в мене. Скільки зараз годин?
Часу дев'ять сорок шість вечора.
Да. дев'ять сорок шість ось. Опасно там над корягами прям. Лучше б ти наліво пішов, конечно. Головне, що ми зрозуміли, що і вечором воно може покльовувати.
Тебе ж не проф камера. Бо як буде з двома фонариками, тоді буде ось класно.
Можете, да?
Да.
Перейди ці удочки. Все, сошов. Друзі, сход.
Йо-моє. Ось і перший завоз вночі.
Зійшов прямо під берегом коробчук у нас. Нічого. Можливо, ще буде якийсь, да?
Будемо надіятися.
Яка це точка?
Таке спрашуєш.
Знову ця палка щось попускає, бачите, друзі, мабуть, карась. Будемо підсікати, підірвати. Закручуємо фрикціончик. На нас пішла рибка. Я думаю, це карась. Я вже на опит. Бачите, який карасевич проклюнув. Зійшов.
Що там красиво?
Ага. Карасик, да? Проклюнув. Друзі, клювання, ось потяжечка пішла у нас. Ночі розбудила щось. Такий хороший. Вже троньте. Закорка. А, ночний коропець. Ух. Ого, та ну тут даже четверка буде. Не хотя. С икрой просто. Диви, яка мамка. Це мамка клюнула. Да? Дивіться. Пузата яка, да? О, красава. Зараз ми, друзі, цю мамку відпустимо, таку гарну. Дивіться, скільки тут ікри. У неї хай живе. Ну що, друзі, відпускаємо цю мамку гарну. Хай когось порадує ще, можливо, тихо, тихо, не падай. Багато ікри, не будемо її мучити. Хай, хай пливе. Ще буде. Тут трошка железна в неї буде. Хай пливе. Навіть не буду її зважувати. Три-три з половиною в неї буде.
А, красавець, есть! дванадцять годин ночі. У нас клюють такі мамки, йоп.